Перше побачення. Які думки про вас у вашого партнера? Перше побачення. Вибираєте свою колоду і зараз будемо дивитись. Думки про вас, перше побачення. А я можу сказати, що карта дуже гарна. А ви суміли расположить до себе короля, заінтересувати його собою, заінтригувати його собою. Ви в нього таке, ви знаєте, двой, двойственна є думка про вас, і якась гарна, дуже гарна, і якась така сумнівна якась думка про вас. Тобто ви його розположить, розположили, а тепер потрібно по карті мира, світ, мир, дати чоловіку свободу. Не напоминайте про себе, трошки вам потрібно віддалитися від нього. Да? Вам потрібна легкість. Світ – це легкість. Я легко виїжджаю в світ, я легко починаю нове, нове діло, нову справу. Тобто є легкість. Можливо, по тройке жезлов, ну, може бути, не зразу, може бути, через деякий час у вас ще буде побачення, і вам потрібно його розполагати до себе. Тобто, делать близько далеко. Той, хто не вміє, приходьте, навчу. І е, потрібно буде вам е, інтересуватися, підтримувати, підтримувати оцю інтригу для цього короля, щоб він вас відчував, знаєте, як якусь е, жінку, людину, біля якої йому класно. Він король. Не ви, королева, розказуєте, яка ви там суперкласна жінка. Ні, він король, тобто підтримуйте його е, таку, знаєте, енергію задоволення поряд біля вас. І не надоїдайте йому, бо він зрозуміє, що, блін, ну, як обычно, як всі, всі залипають, ніхто мені не відказує, скучно, скучно. А вам потрібно підтримувати цю інтригу. Ну, ви молодець, що тут скажеш. Варіант номер два. Перше побачення, думки про вас. Після цього побачення.
Перше побачення, думки про вас. Яка ви заморочна, яка ви неприступна, як ви багато балакаєте, як ви про себе багато розказали, що ви йому не цікава. На жаль, на жаль, так і є. Подивіться. Це ваші внутрішні страхи. Ви йому вивалили там всі, всю свою жизнь, все своє життя. Йому вже не цікаво взнавати щось про вас. Ви вже розказали, яка ви жертва, яка, як ви постраждали від цих вот, а, блинских мужиков, а, что у вас по- постоянная какая-то история, вы же такая же хорошая, вы обороняетесь, вы, э, я бы сказала, це паж жезлов, да? То есть ви розказуєте про свої плани, про свої мечты і, і, об, <laughs> і, і храните їх, понимаете? Тобто ви подивіться на свій стан. Ну, ну як така жінка може бути цікава? Да? Тобто ви вс- весь негатив, який є у вас, вашою ласкою його не перекрить. Тобто е, про вас склалося мнение несчастной женщины, несчастную женщину мужчины не спасают. Мужчини люблять бути біля тієї жінки, яка щаслива, яка класна, яка дуже енергійна, біля якої класний такий, м, класна, вкусна енергія, яка зарядж- е, заряджає, а вас потрібно за- заспокоювати, утішати. А, і ну, не цікаво, не цікаво. Тобто ви дуже погано проявилися, і якщо ви не вмієте ходити на перше свідання, побачення, приходьте, я вас навчу. Тому що від першого впечатлення про вас складаються ваші майбутні стосунки. Знаєте, коли дівчатам розказуєш, никогда не рассказывайте мужчине о серьезных отношениях, о том, что вы серьезно хотите встречаться. Боже, він прийшов повеселиться, випити просто з вами чашечку кави, а вдруг ви будете цікава жінка, з якою цік- чека- е, цікаво поспілкуватися, а ви тут йому про свидання, про надіжність, блядь, про дітей. Нахрен йому ця заморочка? Ви не розумієте, чому ви втрачаєте хлопців? Тому що нема, не вистачає знань, приходьте, навчу. Варіант номер три. Перше побачення, думки про вас. Ой, <laughs> ну, наша песня хороша, начинай сначала.
Е, Знаєте, він вас е, е, розділе ваше горе до постелі, а потім забуде і втече. Тобто, опять же, ви розказуєте йому, що ви не бачите навколо достойних мужчин. Ви розказуєте йому про ваші страждання, скільки ви пережили, скільки там у вас образований, скільки там у вас е, класних діл, ким ви працюєте, скільки заробляєте, можливо, не скільки заробляєте, ви розказали, да? От, які ви там геніально роз, е, рішаєте всі справи життя. І біля вас, от, от знаєте, він проявив до вас цікавинку, но тільки е, король жезлов, он не женится, он потрахался и побежал спасать следующую. Тобто він, можливо, вас даже пожалів, даже от виразив емпатію, яка ж ви молодець, ви так, так преодоліваєте ці труднощі, ви геройка, він вас заспокоїть, потрахає і одвернеться, і піде по своїм ділам. А це помилка, коли жінка приходить на перші е, зустрічі, вона розмовляє тільки про себе. А жінка повинна держати інтригу. Інтригу і не розказувати про себе нічого. Підтримувати інтерес через зацікавленість партнерів, партнером. То есть, когда вы обращаете внимание на его интересную жизнь, вы ему интересны. І є ще дуже багато цікавих е, проявлений на первом свидании. І тому, якщо ви цього не вмієте робити, якщо у вас всі діла ваші закінчуються на першому-другому свиданні, ви просто себе неправильно поводите. Ви просто неправильно проявляєте себе. І тому вам потрібні просто знання. Знання себе, в першу чергу, яка я, а що я можу дати е, своєму партнерові, і хто я на ринку невест. Тобто, яку людину я повинна, можу на свою цю енергію, на цей свій фізичний стан, емоційний стан, а яку людину я можу притягнути до себе. Це, це складна історія, так що приходьте, будемо тренуватися разом і вивчати себе, і як себе правильно поводити. І так, варіант номер чотири. Перше побачення, думки про вас.
А, ну, що я можу сказати? От саме перший варіант, оце саме воно. Оце саме жінка знає себе, знає, а, що цікаво чоловікам і як себе правильно поводити, а тут все одні і ті ж граблі. Ну, тільки в різних варіантах. І так, ви дуже зацікавили. Ви зацікавили чоловіка своєю енергією, своєю вкусностю, своєю зажигалочкою, своїм юмором, а, тим, що ви така вот гарна, необыкновенная, то есть первое впечатление было такое. Потім ви розказали, яка ви працівниця, яка ви молодець. Можливо, ви розказали, скільки коштів заробляєте, або ви дуже топовий майстер чогось. І все. От про себе не треба розповідати. А прийшла скука. Ви розказали про свою боль, а, про потери в вашей жизни, а про те, що у вас життя сповнено яких-то уроків. И колесо фортуны, возможно, убежало от вас в другую сторону, потому что вот если вы не схаменетесь, якщо, ну, шанс второго свидания у вас есть. Вот в предыдущих вариантах не было. У вашому є шанс других побачень, но вам потрібно не про себе розповідати, а розположити мужчину до себе так, щоб він розповідав про себе. А ви юмором, з юмором у вас все в порядку, а ви юмором поддерживали в нем желание вам сподобатись. Тобто десь вовремя закрить ротик, про себе молчок, ви вже і так багато наговорили, і в подальшому емпатійно підтримуєте його, підтримуєте бесіду, щоб чоловік гарніше, гарніше проявлявся рядом поряд з вами. І тоді, можливо, у вас будуть стосунки. Тобто ви побачили, дівчата, що помилки, ну, більш-менш схожі. І перше свидание – це саме головне. Ви можете оставить после себя кислые воспоминания, разочарования, а можете оставить интригу, вкусность, флер, легкость, свободу. І возле этой энергии хочеться побути ще раз, ще раз і ще раз. Чекаю вас на особисте ворожіння, на навчання по психології чоловіків, щоб ви гарно розбиралися. І я прописала тренінг, який називається так: «В отношения в короне». І я чекаю вас на тренінгу. Щоб ви були щасливі, веселі і задоволені собою.